Казала дівчатка, <clears throat> що не буду пекти, але спекла. Ви знаєте, щось сьогодні так зранку встала, думаю, ні, спечу собі ще й таких. По тому рецепту, що у нас на каналі. Ось таку смакоту. Так що беріть рецептик, готуйте і смакуйте. Всім добрий день! Знову з вами. У мене все добре. Я зранку встала туди-сюди і думаю, ну як я буду без такої паски, просто без це. А формочки в мене залишилися. Залишилися, як я купляла. Я на всяк випадок взяла. І спекла собі ще й біленьких пасок. Сьогодні вже на роботу дівчатам своїм віднесла. Я їх не куштувала, але так, що м'якесенькі, все. І ці, що в мене дівчатка вже на роботі такого не печуть, у них там пляцики, бабки вони печуть. Так їм так це цікаво, і кажуть, так пахне, і так прикрашено. Ну, їм дуже сподобалось. Ну, я вам покажу, які я спекла. Ну, одну там я три віднесла і собі дві штучки залишила, то й все. Мені вистачить. І шоколадні є. Та, правда, там вже залишилась одна. <laughs> Тому що, ну, даєш попробувати всім, ну, як, всім же ж хочеться. Але не всі печуть, я вам так скажу. Тому що і немає часу, і це все треба, ну, як, заморочитися і все. Ну, нічого. Ми з вами напекли шоколадну. Я ще напекла і, <laughs> і свою білесеньку. От такі справи. Мама все добре, каже, що в них теплесенько. У нас сьогодні було дуже тепло, я вам так скажу, але якось до обіду було сонечко, потім сховалося, так, в хмарки. Але на вечір дивилася вже про прогнозу погоди, поставили дощик, не знаю, чи буде, чи ні. Але так тепло. І завтра цілий день дощ. Так що завтра будемо відпочивати. Та щось приготую на канал. Щось треба ж буде їсти, два дні вихідного. То треба щось буде приготувати, щоб не заморочуватися. Буду відпочивати, чи може десь піду. І ще не знаю, може де десь піду погуляю разом з вами. Хоч це якесь таке новеньке місце, де я ще не була. В общем, подивимося, яка буде погода. Хоча погоду показують гарно. Дивлюся, і вдома теж погодка, бо я мама сьогодні питала, вона й сама дивилася і каже, а ну подивися ще ти по-своєму. <laughs> Як то мене ж такий же самий, ну все одно. То дивимося, що погода хороша, то Буде тепленько, я кажу, так що будете нагріватися. Е, Настунечка сьогодні відпрацювала, потім буде три дня вихідна. Е, до неї приїде подружка. Вона до неї там в осінню, по-моєму, їздила. Тепер вона приїде до неї. Трошки погуляють. Я кажу, де будете гуляти? А вона каже, хочемо поїхати на тюльпани. Весь інтернет показують, що в Амстердамі, Амстердам, тюльпани ці. Ну, я не знаю, де воно, чи воно, ну, коли я тоді була, то я ж була взимку, я такого не бачила. А я так зрозуміла, що це треба десь їхати, не в самому Амстердамі. Хоча в блогерів дивлюся, там написано Амстердам, Нідерланди. Ну, а може і там десь недалеко. Я, якщо точно, ну так, цей у Настеньки не уточняла. Ну, зніме та покаже красоту. Треба сказати, щоб якщо поїдуть, то щоб як зняла, і я вам вставлю відео. Обов'язково попрошу. Вікуська простужена, ще хворіє, але в садочок ходить. А так все вроді так, як і було. Сьогодні зняла для вас рецептик. Ще можете на свято й приготувати. Виставлю обов'язково. Дивлюся, пасочки не дуже люди дивляться, може, не цікаво. Шоколадні, знаєте, це, ну як, воно може на любителя, знаєте, бо не це. Мені вони сподобалися. Я скуштувала, мені сподобалися. Туди, до речі, можна не тільки там родзинки кидати, можна кидати дропси шоколадні теж. Мені дуже, я люблю шоколадне, то мені <laughs> сподобалося. Ну нічого. А ми спробували. Я сподіваюся, мої, мої підписники теж тепер спробують, яка ця паска. І будуть пекти собі, бо їм буде подобатися. Я якось хотіла і в минулому році, але в минулому році тож таку зняла і зняла сирну. От, до речі, сирна, оця три шоколади. У мене, якщо чесно, мені подобаються тут сири, можна було б зробити, але немає форми, чесно. А мені от та три шоколади, мені вона дуже подобається. Я її не перший рік роблю, тому я знаю, що вона теж, до речі, є на каналі рецепт. Якщо хто хоче, то обов'язково зробіть. Ну, а я буду бігти на роботу. Вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салатик. Для початку я беру, салат буде робитися шарами. Для початку я беру, натираю картоплю. І це у нас буде перший шар. Я пропорції писати вам не буду, тому що я, ну, я роблю небагато його. Так, беремо мисочку і вилажуємо так. Кожен шар будемо змащувати майонезом. Так, легенько. Тепер я ложу зверху мариновану цибульку. Я тут додала оцет і цукор, і сіль. Замаринувала. Отак. А цибульку взяла, купувала таку цю жовту. І така мені попалась одна. Я пам'ятаю, така у нас була кущовка вдома. Е, такий колір у неї. Вона і не біла, і не синя, а такий оцей цікавий в неї був колір. Так, по цибульки теж. Тепер беремо така в мене шинка копчена. Це може у вас бути і варена грудка. Ну, яке у вас є там телятина, може, зварена, свинина. Це не принципово. І я наріжу такою невеличкою, не товстою соломкою. Така соковита шинка. Хороша. Викладаємо наверх салатика. Можете різати меншими, як вам подобається. Отак. Я хороший такий шар ложу цієї шиночки. І теж змащуємо майонезом. Так.
Тепер сюди зверху натираємо морквинку. Ой, боже, <laughs> на крупну варену. То я і не сказала. Так. Так, тепер беремо <clears throat> консервовані огірочки. Теж натираємо сюди на крупній терточці. У мене таких два невеличких. Коли ми моркву поклали, я її не мастила майонезом і зверху кладемо огірочок. І тепер аж на огірочок будемо змащувати майонезом. Отак. Так, змастили. Тепер беремо, натираємо яйце, але на оцій, що мельче. Зверху викладаємо так. Я вже зверху не змащую майонезом. Ви, як хочете, можете змастити. Я не буду, щоб не було дуже жирне. Так. І салатик вже в нас і готовий. Але ми з вами зараз зробимо дещо цікаве. Так. Порівняли так кругом. Тепер беру, беремо звичайну соломку, яка у вас є. І так щільненько ставимо. Можна більше, можна меншу, таку, знаєте, як поставити. Так. Це забарна робота, але дуже красивий буде вид салату. Я думаю, ви зрозуміли, вокруг так ставите, притуляєте і буде такий у вас, як заборчик. Отак. Як я дороблю до кінця, тоді покажу вам, що вийшло. Бачите, ось поки обставлю. Дивіться, дівчата і хлопці, який у нас вийшов салатик.
Я його так цікаво прикрасила. Це все за вашим бажанням. Хочете так прикрашайте, хочете по-іншому. Можете взагалі без цієї соломки. Але так воно <clears throat> як вроді як кошик, і дуже гарно виходить на святковому столі. Так що, якщо вам сподобався рецепт, беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.